У часи війни, коли Україна стоїть перед агресією з боку ворога, захист стратегічних енергооб'єктів стає не просто важливим, а життєво необхідним. Ворожі обстріли, ракетні удари та атаки на енергетичну інфраструктуру – це реальність, з якою ми стикаємося щодня. Але навіть у таких умовах Україна не здається. Бронесталь пропонує спеціалізовані броньовані рішення, які можуть захистити критичні енергооб'єкти від руйнівних наслідків ворожих обстрілів та атак. Наші матеріали витримують удари, вибухи та високі температури, що дозволяє не лише зберігати фізичну цілісність об'єктів, а й забезпечити безперебійну роботу енергетичних мереж навіть під час найбільших загроз. В умовах війни, коли кожен день може принести новий обстріл чи ракетний удар, Бронесталь допомагає забезпечити енергетичну стабільність країни. Підстанції, електростанції, а також інші ключові елементи енергетичної інфраструктури, захищені нашими броньованими матеріалами, зможуть працювати, навіть коли навколо вибухи і руйнація. Захист енергооб'єктів – це не лише питання безпеки, це питання виживання нації. Ворог намагається зламати наші економічні та енергетичні мережі, але Бронесталь готова допомогти захистити все, що важливо для України. Ми на передовій не тільки у боротьбі за свободу, але й у забезпеченні стабільності нашої країни. М С К Україна забезпечує українських замовників якісними бронесталями від світових брендів.